Інститут рослинництва займається селекцією пшениці м'якої озимої вже 115 років. На даний час лабораторія селекція пшениці має 22 сорти цієї культури, які занесені в реєстр сортів рослин, допущених для використання на території України. Серед цих сортів є сорти більш давньої селекції, яким вже близько 15-20 років. Це такі сорти, як Розкішна, Досконала. Але на полігоні представлені 15 сортів, починаючи з 2015 року занесення до реєстру. Сорт Вигадка, сорт універсального типу, цінна пшениця, іде на зміну широко поширеному сорту Розкішна, має потенціал урожайності без застосування всяких інтенсивних технологій порядка 7-8 тонн, а якщо застосовувати підвищені дози добрив, до 10 тонн з гектара. Сорт Диво – це сестринська лінія вже досить відомого сорту нашої селекції Фермерка. Має алель глютенінів, характерних для надсильних пшениць. Сорт універсального типу, підвищені хлібопекарські борошномельні якості. Сорт Здобна, сорт універсального типу, один із самих поширених на даний момент сортів пшениці нашої установи. Цінна пшениця. Характерною особливістю є високий вихід крупного насіння, фракція 2,6+, порядка 80%. Пашна сорт універсального типу, сильна пшениця, забезпечує урожайність також потенціальну понад 10 тонн з гектару, районований по всім трьом природно-кліматичним зонам України.
Сорт Краса ланів, сильна пшениця, невисокий, стійкий до вилягання, типовий степнячок. Забезпечує високу густоту продуктивного стеблистою і адаптований саме для степових умов. Найкращу продуктивність показує у нас в умовах Кіровоградської області, в виробничих умовах і на полігонах більше 7 тонн з гектара. Мавка Ір, один із самих нових наших сортів, також степового типу, цінна пшениця, характерна підвищена густота продуктивного стеблистоя, невисока висота рослин, стійкість до вилягання. Мазурок перший в ряду нашої селекції сорт пшениці м'якої типу софт, тобто призначений для створення кондитерських виробів. Має низьку водопоглинальну здатність, порівняно з іншими сортами на 2-3 бали вища якість печива, загальна оцінка і знижена сила борошна при не меншому вмісті клейковини та білка в зерні. Цілиця харківська також цінна пшениця, сорт універсального типу з висотою рослин порядка від 90 до 100 см в нормальні роки. Завдяки високій продуктивності колоса забезпечує вищу врожайність, здатен компенсувати недостатню густоту стояння при посіві по гіршим попередникам завдяки продуктивності колоса. Потенціал урожайності також до 10 тонн з гектара. У нас без внесення добрив в 2000 році забезпечив 7 тонн з гектара.
Привітна — один із трьох сортів нашої установи напівінтенсивного типу, більш високорослий, в сприятливі роки до 110-120 см висоти рослин досягає, але має крупний колос, пристосований для посіву по гірших попередниках і для пізнього посіву, здатен компенсувати недостатню густоту рослин після таких попередників високою продуктивністю колоса. Разом зі сортом Здобна є чемпіоном серед наших сортів по виходу кондиційного насіння, більше 80% на фракції 2,6+. Степового екотипу, універсальний сорт, характерний високою продуктивністю, високою густотою продуктивного стеблистою, цінна пшениця, більш пристосована для умов степу та лісостепу. Сорт Проня наш чемпіон по урожайності за минулі 2 роки, характеризується крупним колосом і при цьому характеризується високою густотою продуктивного стеблистою завдяки еректоїдності прапорцевого листа в фазу колосіння, цвітіння, стійкий до загущення. Ще слід сказати про наш полігон, що через проведення бойових дій весною минулого року і проведення робіт по обстеженню на наявність вибухонебезпечних предметів. Тут початок обробітку ґрунту і підготовки до посіву припав лише на початок жовтня, а посів відбувся в кінці жовтня, тому трошки міг би бути кращий вигляд, аби все це проводилось за сприятливих умов. Внесли тут підживлення тільки 30 кг діючої речовини азоту. Все, що вдалося тут забезпечити, тим не менше очікуємо урожайність на рівні хоча б 4 тонн.
Один з самих низькорослих сортів нашої установи. Сорт також інтенсивного типу. При підвищених нормах внесення добрив забезпечує врожайність більше 10 тонн з гектару, цінна пшениця.